Так. Діти, ось подивіться, тут чотири кути, да? Чотири.
Напевно.
Як я вам казала, по діагоналі, да, було треба скласти. Тепер ви подивіться на свого янгола, так, щоб у нього у вас получився кут. Бачите? Ось такий. Трикутник, діти. Так, розкладіть свого янгола, голівочка, щоб була зверху. Далі було дві стрічечки і ось такий трикутничок. Бачите?
У меня вот так. У меня не получается.
Да, да. Давай пробуй, пробуй.
Вот, смотри.
Да. Трикутничок, діти. Нижня частинка. От, це буде у нас одна ручка, це друга, да? Так, спробуйте так зробити. Покладемо кожний янгола ось цю коробочку, да? Давайте я ось так проходжу, а ви мені складаєте. Давайте, дітки. Кожен, кожен.